Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада бачити вас у своєму просторі. Сьогодні я розповім вам про механізм переривання контакту на фінальному контактуванні та постконтакті. Для того, щоб взагалі зрозуміти назву цього відео, нагадаю вам, що таке цикл контакту. Цикл контакту, якщо уявити собі умовно, то це шлях, який проходить наша потреба від початку її народження до повного задоволення. Наприклад, коли людина відчула голод, то вона спочатку розуміє, що вона відчула, так, якийсь дискомфорт в животі, чи, можливо, роздратування, чи депресія відразу за того, що захотів їсти. Потім людина усвідомлює, що б вона хотіла з'їсти зараз. Далі вона виконує якісь дії, звертається до навколишнього середовища, замовляє доставку, йде на кухню, просить когось приготувати, забирає в когось цю їжу і нарешті їсть, задовольняє свою потребу і далі вже отримує якийсь досвід та усвідомлює, що цей досвід для неї приніс, чи точно вона хотіла їсти картоплю, чи щось інше, чи задоволена вона зараз насправді, чи, можливо, вона хотіла їсти, а попила лише склянку води. Механізми переривання контакту – це порушення, це помилка між організмом та навколишнім середовищем, тобто якась похибка в взаємодії між цими двома об'єктами. Це відбувається з багатьох причин, ми також будемо їх розглядувати, але суть в тому, що людина або не вміє, або не знає, або підсвідомо спеціально собі не дозволяє екологічно та вірно контактувати із навколишнім середовищем, щоб задовольнити свою потребу і в результаті бути задоволеним, бути щасливим. Цикл контакту складається з чотирьох стадій: преконтакт, контактування, фінальний контакт та постконтакт. Про дві перші стадії я вже маю відео, вони знаходяться також в цій рубриці, можливо, вони вискочать вам десь тут чи тут. І ви обов'язково також їх передивіться, тому що у будь-якому випадку важливо розуміти, розбиратися та розпізнавати в собі навіть те, як ми власноруч вставляємо собі палки в колеса, аби не бути щасливим, аби не бути задоволеним. В цьому ж відео я розповім про дві останні стадії в циклу контакту – це повний контакт та постконтакт. Механізм переривання контакту в повному контакті на фазі повного фінального контактування має назву еготизм.
І в еготизмі також є якесь порушення з контактуванням із зовнішнім середовищем, адже людина для того, щоб задовольнити свою потребу, тобто відчути повний контакт, вона має розчинити свої границі, відкритися навколишньому середовищу, пустити, можливо, когось у свій світ, бути відкритою для нових емоцій, нових людей, нових обставин. Але людина не може, вона не настільки закриті границі, що вона не може собі цього дозволити, тому і не відбувається задоволення. Це може виглядати як зробити крок назад, тобто уже на стадії фінального контактування, коли людина має здатність до еготизму, вона перед самим контактуванням, тобто як тільки потреба має задовольнитися, вона робить крок назад. Вона наче не докладає в себе останніх оцих зусиль, які необхідні для задоволення потреби, і вона наче контролює цей контакт, щоб він не відбувся. Якщо навести поверховий приклад, то він буде наступний. Ви, наприклад, маєте мету зайти в квартиру, ви хочете потрапити в квартиру. Ви заходите в під'їзд, ви піднімаєтеся у ліфті, там, по сходам і підходите нарешті до дверей квартири. Для того, щоб вам зайти в квартиру і задовольнити потребу, залишився всього-навсього один крок. Але що ви робите, якщо у вас є схильність до еготизму? Ви стоїте перед цими навіть відкритими дверима, робите крок, але щось наче тягне вас назад і не дає вступити в цю квартиру, не дає вам задовольнити свою потребу. З тих чи інших причин їх може бути безліч. І людина замість того, щоб нарешті задовольнити «вот, візьми свій лакомий кусочок», вона робить крок назад і не задовольняє свою потребу, розвертається та знову виходить на вулицю. Якщо взяти більш життєвий приклад, то можна взяти жінку, яка після розлучення вирішує взяти паузу у стосунках з іншими чоловіками, пожити для себе, побудувати кар'єру, визначитися, чого вона насправді хоче, і так дійсно вона робить деякий час. Але, знову ж таки, з часом вона починає усвідомлювати, що відчуває якісь нові для себе емоції, наприклад, під час перегляду романтичних фільмів її дуже приємно за головну героїню, яка нарешті зустріла свого коханого, чи вона відчуває приємне тепло, коли бачить перехожих на вулиці, парочок закоханих, які тримаються за руку, цілуються при людях, їй стає приємно на душі від цього, і нарешті вона усвідомлює, що вона також готова до нових стосунків. Далі вона виконує якісь дії, вона починає шукати, де б вона могла знайти собі партнера для спілкування, для, можливо, майбутніх відносин, як піде.
Вона відвідує сайт знайомств, зустрічає там свого одногрупника, однокурсника, неважливо, це лише умовний приклад. Вирішує з ним зустрітися, вони, тобто, списуються, домовляються про зустріч, вона наче розуміє, що вже скоро вона отримує те, що вона хоче, буде приємне спілкування, можливо, <clears throat> ця зустріч перейде в якісь серйозніші відносини, і вона готується до зустрічі, тобто вони домовилися в суботу ввечері зустрітися в ресторані. Все, вона це зробила, підходить до ресторану, бачить його у вікні, але зайти в ресторан вона собі дозволити не може, розвертається і уходить. Оце і є ознака еготизму. Людина сама не дозволяє собі задовольнити потребу уже перед самим контактуванням з цією потребою. Людина, яка схильна до еготизму, свідомо відгорожує себе від інших людей. Її границі, її кордони настільки зміцнені, непроникні, що вона не пускає інших людей і навіть боїться близькості з іншими людьми. Наприклад, мама, яка схильна до еготизму, може не проявляти свої емоції, вона не може проявити своє обличчя до дитини, не може показати, яка вона є насправді, тому що там некомфортно, там страшно. Наприклад, дитина, звичайно, мама буде любити цю дитину, безумовно, не гірше, ніж інші мами, але свою любов вона буде показувати по-іншому. Вона буде водити на різні виставки, на різні концерти, можливо, якісь там Діснейленди, буде дарувати іграшки, знайомити там з іншими дітьми. Тобто це буде дуже соціалізована мама, вона буде дуже багато часу проводити з дитиною, можливо, але вона буде такою холодною та відстороненою, все одно, не дивлячись на те, скільки вона робить для цієї дитини. Тому що коли дитина забажає не Діснейлендів, не дорогих іграшок, а просто поборотися зараз от на підлозі, погратися, побитися подушками, мама не зможе собі цього дозволити, тому що вона не може розслабитися, вона не може зняти своє обличчя, от, наприклад, от таке, от, що я от така серйозна, от я така зосереджена. І дитині, звичайно, від цього також неприємно. І здавалося б, чого тобі ще треба, в тебе всі планшети, всі самокати, всі Діснейленди, а дитина все одно відчуває пустоту та смуток, тому що насправді в цей момент їй захотілося просто погратися. Чи коли дитина прийде з якоюсь проблемою зі школи, така мама скоріше відправить знову ж таки в зоопарк дитину, да, поїде з нею, ніж просто вислухає, просто дозволить собі розмовляти з дитиною, а що трапилося, а в яку дівчинку ти закохався, чи щось на кшталт цього. У відносинах це також проявляється як ділові відносини. Тобто є два партнери, з виду у них все шикарно, вони самі можуть думати, що в них все чудово, нема ніяких прямих претензій, все наче добре, так, нема до чого придертися. Все спокійно, все врівноважено, але із-за того, що немає місця, із-за важких таких кордонів, спонтанності, якимось необдуманих романтичних вчинків, тому що це все не контролюється іншим партнером, немає тепла та пристрасті у цих стосунках, і вони схожі на ділову угоду. Ти є, я є, у нас наче все нормально, але життя, дійсних життя, емоцій немає в цих стосунках. І також гарний приклад – це знову ж таки приклад з їжею. Взагалі в гештальт-терапії всі цикли контакту саме легше пояснити на прикладі їжі. От приходить людина в кафе, вона дуже сильно хоче їсти, вона не їла весь день, вона замовила собі самі улюблені свої страви, і якщо людина не схильна до еготизму, вона з задоволенням накинеться на цю їду, не мається на увазі, що вона там почне руками їсти, кидатися цією їдою, чавкати. Ні, ну по ній буде видно, що вона зараз так кайфує, вона отримує задоволення тут і зараз від тих баклажанів з яйцями, і їй дуже класно, вона смакує кожну виделку, їй так подобається, і це блаженство навіть читається в очах. А якщо людина схильна до еготизму, не дивлячись на те, як вона сильно страждає від голоду зараз, вона сяде з дерев'яним, кам'яним, не знаю, обличчям і буде повільно або швидше просто їсти свою їжу, навіть не приковуючи до цієї їжі погляд. Тобто таке відчуття, що їм, що не їм. Ось приблизно як виглядає еготизм в гештальт-терапії. Це, нагадую, механізм переривання контакту під час фінального контакту. Тобто під час моменту самого задоволення потреби людина повертає себе на крок назад. Як ви можете допомогти собі тут і зараз, якщо ви замітили в собі здатність до еготизму? По-перше, навчіться відслідковувати це в собі, будьте трезвими в усвідомленні ваших дій. Насправді, я завжди буду казати, що ми можемо обманути будь-кого, крім самих себе. І якщо ви навчитеся це відслідковувати, то вам вже легше буде з цим працювати. І Намагайтеся не занурюватися в оцю бездну самопізнання, в розумінні, що там, як там, хто там що про мене подумає, а чи не втратила я обличчя перед цими людьми, а чи дійсно я те слово вжила, а чи дійсно мій одяг був відповідний до цієї зустрічі. Як тільки ви замітили в собі, помітили цей потяг, оцю поринути в бездню цього самоз'їдання, я б сказала, жувати цю ментальну жувачку, враховуючи те, що подія вже відбулася, ви не повернете час назад і ніяк не вчините по-іншому, то намагайтеся звідти, з цієї ментальної жувачки, забирати себе і повертати в тут і зараз. І запитати себе, а чого б я дійсно зараз тут хотів? Заземлитися і далі жити своє задоволене життя. Тобто не дозволяйте собі поринати туди оці самі самокопання, саможування, що я там не так зробив, туди не туди подивився. Все це отак от прикручується. Я нагадую, що оці механізми переривання контакту не варто, і це є помилково знецінювати, адже в якийсь травматичний момент, в якийсь свій період часу цей механізм допоміг людині вижити, він допоміг справитися з тією чи іншою подією травматичною, він допоміг усвідомити якийсь досвід, пережити його. Тобто, насправді, цей механізм дуже важливий для людини, але підсвідомо чи свідомо навіть людина вирішила, що це тепер найкорисніший, найефективніший метод сприймати всі інші ситуації, хоча це, звичайно, невірно. Тому, якщо людина здатна до еготизму, тобто сама не порушує задоволення своєї потреби, то це не значить, що з людиною щось не так. Цей механізм колись допоміг людині справитися з травматичною ситуацією. Значить, треба бути добрішими до самих себе, якщо ви замітили в собі цю ситуацію, цю модель поведінки. <laughs> Можливо, навіть пригадати, а коли вона у вас з'явилася, а як часто ви її застосовуєте, і, звичайно, пробувати поступово застосовувати її менше, менше і менше, аж поки ви не дозволите собі повне контактування, тобто задоволення потреби. Наступний механізм переривання контакту має назву знецінення, або також ви можете зустріти назву девалідизація. Це механізм переривання контакту вже на останній стадії постконтакту, коли людина вже має зустрітися з отриманим досвідом, усвідомити його, засвоїти та впровадити цей новий досвід у своє звичне життя. І після того, як людина отримує цей досвід, якщо вона схильна до знецінення, вона що робить? Звичайно, знецінює цей досвід. Це схильно тим людям, які не можуть визнати свій успіх, наприклад, під час роботи, та це не я зробив, та я не заслуговую премії, та це не моя робота, та це начальник, та це ми, це команда. Хоча насправді всі переваги, всі заслуги мають належати вам. Людина, яка здатна до знецінення, ну це, наприклад, може бути після розлучення. Так? Жінка після розлучення може повністю знецінити всі роки, які провела в шлюбі. Логіка така, вона вважає, що якщо вони розлучилися, значить час був потрачений дарма, нічого хорошого в цьому немає, взагалі вона нездара, вона погана жінка, тому що не втримала шлюб, не втримала чоловіка, і взагалі все це не варте навіть того часу. Хоча під час там 10 років шлюбу вони могли зробити прекрасних дітей, вони могли стати на ноги, вони отримали як мінімум дуже чудовий досвід у спілкуванні, в контактуванні з іншою людиною. Але людина, яка здатна до знецінення, вона повністю все це перекреслить. І уявіть, як важко нести такий хрест все життя, коли людина прожила 10, 20, 40 років з якоюсь людиною, і потім всі ці роки, не дивлячись на всі події, які відбувалися в процесі цього життя, вона їх знецінює, тобто перекреслює і більше не хоче приймати свій досвід і впровадити. Такий механізм переривання контакту з'являється, як правило, з дитинства. Дуже умовний приклад, але він самий, можливо, легше з ним пояснити. Коли дитину декілька разів не прийняли в якийсь гурток. Наприклад, коли діти розбиваються по командам, щоб грати, наприклад, футбол, волейбол, це не має значення. І обидві команди відмахуються від цієї дитини. Я тебе не візьму, ти мені не треба, ми не хочемо з тобою грати. Коли це відбувається декілька разів, то у дитини складається уявлення, що вона не варта цього соціуму, вона не варта цієї групи людей, вона не вірить в те, що вона чогось варта в кінці до кінців, і потім переносить це в доросле життя, в дорослі ситуації, в свої дорослі сфери, впроваджує це і в роботу, і в особисті стосунки, і в стосунки з дітьми. Знецінення або девалоризація проявляється у людей наступним чином. Як правило, у цієї людини дуже швидко все виходить, у неї все добре виходить, вона швидко, можливо, йде по кар'єрним сходам, вона все встигає вдома, вона чудова мати чи чудовий чоловік, батько, неважливо. В неї все виходить добре. Але коли настає час прийняти винагороду, премію, грамоту, похвалу від дітей, визнання соціуму, то тут робиться крок назад, цей досвід не приймається, людина відштовхує його і не може собі його присвоїти, тому що, знову ж таки, не вірить, що вона дійсно цього досягнула, вона не вірить, що вона могла цього зробити, вона просто не вірить в себе, що вона на щось здатна. І у такому випадку, якщо ви замітили у себе схильність до знецінення самого себе, необхідно робити що? Звичайно, намагатися присвоювати собі той чи інший досвід, присвоювати собі свої досягнення. Якщо ви проробили якусь роботу, але якщо це дійсно так, звичайно, ви проробили собі якусь роботу, вам пропонують премію, то ви, звичайно, її берете з гордістю і дійсно радієте, знаходитеся в тому моменті і радієте, що ви дійсно заслуговуєте цієї премії, чи грамоти, чи якоїсь похвали, тому що так, да, ви цього варті. Тому що навіть якщо потреба задовольнилася, так, ви пройшли весь цикл контакту, всі 4 стадії, всі ці механізми переривання, про які я розповідала в цьому відео та в попередніх двох, ви їх всі пройшли, вони вам не завадили отримати задоволення, то дуже, я не знаю, обідно, коли ви все це зробили, ви отримали задоволення, ви задовольнили свою потребу, але потім взяли всю цю роботу, просто знецінили. Тому що коли ви йшли, ви робили, ви старалися, ви намагалися, ви вживали якихось дій, ви вірили, що можете щось зробити, і коли дійшов момент до того, щоб дійсно побачити от результат вашої роботи, ви все це перекреслюєте із-за невіри в себе. Тож зупиняйтеся, вірте в себе. І я підвожу підсумок про механізми переривання контакту і нагадую, що якщо ви зауважили в собі один із механізмів, то я завжди буду рекомендувати вам звертатися до висококваліфікованих терапевтів, психологів, які працюють у напрямку гештальт-терапії чи у загальній психології, аби допомогти вам, знову ж таки, не вставляти самому собі палки в колеса. І якщо ви навчитеся відслідковувати ці механізми самі в собі, вам буде легше від'єднувати ці механізми від свого життя, аби ви могли задовольнити свою потребу, потреби, збільшувати ці потреби і завжди мати те, що ви хочете. Також я вже казала в якомусь із відео, що коли людина робить те, що вона хоче, вона дуже має великий ресурс енергії. Якщо вона має енергію, вона має якість життя.
Коли людина не задовольняє постійно свої потреби, то ця енергія, вона потрішку тухне, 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 поки людина не відчуває повноцінне виснаження. Але, звичайно, ми не роботи, і ми звикаємо до цього виснаження. І виходить так, що людина отак от як тучка просто існує, отак от немає ніяких ні підйомів, ні спадів, вона отак от існує, тому що вже немає ніякої енергії. Тому що, що б вона не хотіла, вона не задовольняє свою потребу ніяк. Тому вчіться відслідковувати подібні механізми та убирати їх зі свого життя. А я дякую вам за перегляд цього відео. Завжди буду рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і давайте разом розвивати український YouTube.